Тиха українська хата, у печі палає вогонь, пахне свіжим тістом. Серед пісень, сміху і побажань народжується він – коровай. Не просто хліб, а символ любові, долі і щастя молодих. Хочете дізнатися, чому цей обряд вважають священним? Тоді слухайте далі. Сьогодні ми розкриємо багато таємниць. Весільний коровай – це один із найдавніших символів українського весілля. Він уособлює не лише святковий хліб, а й долю молодого подружжя, добробут, злагоду та любов. Коровай пекли не будь-коли, а здебільшого у п'ятницю за день до весілля. Діжу з тістом ставили на кожух, а молоко і борошно з'єднували одночасно, що символізувало єдність духовного і матеріального начал. Випікання короваю відбувалося одночасно як у хаті молодої, так і молодого. Якщо ж з якихось причин цього не робили, то таку сім'ю вважали нещасливою. Усе обрядове дійство вимагало благословення старости або матері нареченої, адже вважалося, що без материнського благословення тісто не зійде, а життя молодих не буде щасливим. До випікання короваю запрошувалися лише заміжні жінки, які жили у щасливому шлюбі. Їх називали коровайницями. Вони мали бути доброзичливими, чесними та вмілими господинями. Вдовиць, розлучених чи незаміжніх жінок до цього процесу не допускали. Старшою серед коровайниць ставала мати, хрещена або старша сестра нареченої. Місили тісто завжди дві молодиці, перев'язані червоною стрічкою або поясом, щоб доля молодих була міцно пов'язана. Вважалося, що це допоможе нареченому та нареченій бути разом у радості та випробуваннях. У хаті панував піднесений настрій, жінки приносили власні продукти – борошно, масло, яйця, щоб спільно створити хліб-долю для нової сім'ї. Це не лише частина обряду, а й прояв давньої української традиції взаємодопомоги. Коровай вимішували на старій освяченій діжі, посипаній борошном. Найчастіше його робили з пшеничного тіста, проте в деяких регіонах, як от на Чернігівщині чи Волині, один із коржів робили із житнього борошна, щоб життя молодих було міцним і довговічним. У центральній Україні, зокрема на Київщині та Полтавщині, на нижній корж клали навіть сирі яйця, що означало народження нового життя, а на Черкащині та Кіровоградщині додавали мед, сир або ягоди на солодке та заможне подружнє життя. На Харківщині під нижній корж або підошву клали зерно, дрібні гроші або мак. Зерно символізувало життя, гроші – достаток, а мак оберігав від нечистої сили. Під час розподілу короваю ті гроші часто віддавали музикам, як подяку і на щастя.
Зверху коровай прикрашали голубами, квітами, листочками, колосками, які робилися найчастіше з прісного тіста. Цей етап називали убиранням або маянням, і кожна деталь мала своє значення. Калина – то краса і кохання, виноград – достаток, шишки – плодючість, пташки – вірність, лелеки – продовження роду. Часто на коровай клали хрест, що символізував єднання та благословення. Піч для випікання короваю готували особливо ретельно. Її палили лише чистою деревиною, яку не торкнулася блискавка або нечиста сила. Заборонялося використовувати вербу, осику, бузину чи вільху, щоб у родині не було сліз і нещасть. Під час випікання не можна було грюкати дверима, голосно розмовляти чи сваритися, бо тоді коровай міг сісти або підгоріти, що вважалося поганою прикметою. Коровай до печі мав ставити чоловік, сват, боярин або старший дружко. Вважалося, що чоловіча сила допоможе короваю піднятися рівно і пишно. У деяких регіонах його називали кучерявим або вірменином, тобто наділяли символічним образом, щоб обманути нечисту силу і не допустити її до хліба. Коли коровай опинявся в печі, у хаті починалося справжнє свято, адже вважалося, що тісто відчуває настрій людей. Коли коровай випікся, його обережно виймали з печі, клали на рушник і ставили на почесне місце в хаті. Потім прикрашали живими або штучними квітами, колосками, барвінком, калиною та кольоровими стрічками. Готовий коровай залишали на видному місці до завершення весілля, як оберіг родини, символ кохання, щастя та Божої благодаті. Коровай був круглий, як сонце, як вічність, як нескінченне коло життя. Навіть коли тісто не тримало форму, жінки робили все, щоб зберегти його округлість. У цьому відображалися давні уявлення про зв'язок людини з природою, сонцем і землею. Виготовлення короваю було складним і водночас урочистим процесом. Це не просто кулінарія, це обряд, у якому кожна дія, кожен рух, кожне слово мали значення. У ньому поєднувалися прадавні вірування, культ хліба, землі, сонця, води і вогню. Через цей звичай українці передавали з покоління в покоління віру в добро, в силу любові, у святість шлюбу. Коровай – це не лише весільний хліб, це символ самої України, щедрої, співучої і духовно багатої. У ньому історія нашого народу, його душа, праця і надія. І доки на українських весіллях лунають благословення над короваєм, доти живе наша традиція і наша культура. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про українські традиції та нашу історію. І напишіть у коментарях, які весільні звичаї пам'ятаєте ви.